Доброго всім дня! Знімаю експрес-розклад на тему зустріч коханої людини в травні місяці. Будуть три в нас варіанти. Зразу вибирайте перший, другий або третій. Зараз буду тягнути карти. Експрес-розклад треба зосередитись, глибоко вдихнути, уявити в голові цифри один, два, три і обрати, який варіант вам більше подобається. Отже, на травень місяць зустріч коханої людини. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Обрали один, два, три. Починаємо. Варіант номер один – це в нас королева кубків. Карта емоцій, карта приємних переживань, карта, коли жінка закохана, коли жінка вся в таких емоціях, фльорі, весна, квіти, цвітуть дерева, починають співати пташки, літають хрущі. Однозначно, карта про, говорить нам про позитивні емоції, про закоханість і взагалі королева кубків нас говорить про жінку в позитивно-емоційному стані. Тому, якщо ви обрали варіант номер один, є дуже велика вірогідність, що ви в травні місяці зустрінете чоловіка, з яким будете переживати приємні емоції. Далі позиція для тих, хто обрав номер два. Це в нас сім кубків. Теж карта емоцій, але карта, по якій людина не може зробити вибір. Отже, що можу сказати? Ця карта в нас говорить про те, що у вас будуть варіанти знайомства, будуть зустрічі, але ви будете вагатися, чимось можете бути незадоволені, тобто не зможете таки обрати. І оскільки в нас запитання зустріч коханої людини в, в, в травні місяці, по цій карті можу сказати, що вам будуть запропоновані Всесвітом варіанти, а от чи зробите ви вибір, це вже буде залежати від вас. І для тих, хто обрав варіант номер три, це в нас карта шістка жезлів, карта перемоги, карта, коли людина отримала те, що хоче, але не просто так, вона до цього йшла, вона боролася, вона, скажімо так, працювала в напрямку своєї мрії. А для того, щоб зустріти своє кохання, сидіти вдома на дивані, зрозуміло, що нічого не буде. Да? І отже, якщо ви працювали над собою, робили розклади, займалися психоаналізом, читали афірмації, то по цій карті, по шістки жезлів, я можу сказати, що на запитання, чи зустрінете ви своє кохання в травні місяці, я можу сказати відповідь однозначно так. Ви можете зустріти своє кохання в травні місяці. Ось такий розклад, ось така колода. Дуже гарна колода для жінок, про жінок. З нею дуже добре працювати на жіночі такі запитання про кохання, про відносини, про партнерство. Тому, якщо у вас є запит, у вас є потреба, звертайтесь, пишіть мені повідомлення, завжди на зв'язку. Дякую, ваша Julia Taro.